Я сьогодні хочу пороздумувати над Євангелієм від Луки, розділ 9. І цю історію я вже колись тут говорив давно, але сьогодні хотів би звернути увагу на дух. Там йде мова про наш з вами дух. З 51 вірша по 56 ми прочитаємо. І сталося, коли дні Вознесення Його наближались, Він постановив піти в Єрусалим. І Він посланців вислав перед собою, і пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. Коли одного разу я тут проповідував, моя основна думка була така: задати питання до тих, хто сидить в цьому залі. Задати питання, зокрема, і собі. І якщо ви добре пам'ятаєте, а можливо тільки трошки, основна думка була, брат Дмитро ще сміявся з цього, до якого села ми належимо? До цього, хто прийняв його, чи до тих самарян, які відкинули? Самаряни не мали дружніх стосунків з ізраїльтянами, з євреями. Але потрапити в Єрусалим іншим шляхом не давалося можливим. І я думаю, що Господь Ісус не просто так вибрав цей шлях. Знаєте, якщо ми досліджуємо Слово Боже, то ми бачимо, що не все так просто в житті. І в нас є свої плани на життя, але у Бога зовсім інші вони. І Слово Боже нам це доводить, Євангелія, там написано: Божі думки не ваші думки. Божі шляхи не наші шляхи. Ми хочемо цим шляхом, а Бог в трошки інший спосіб це бачить. І інколи людині потрібно, так якби вам донести це, піти навіть об'їзною Франківська, щоб потрапити в те місце, де можна пройти навпростець. Але важливий результат.
Може бути коротка дорога, може бути довга дорога, але важливо дістатися місця призначення. Господь йде туди, де його не приймають. Якщо ви читаєте Слово Боже, ви зустрічаєте такий вірш, де говориться, що здорові лікаря не потребують. Це Господь говорить про нас з вами. Ми всі слабі, і ви чули. І знаєте, Бог порівнює нашу слабість з проказою. Страшне захворювання, яким перейняті абсолютно всі. І нема ліку цьому захворюванню, бо воно є гріх. Від народження нашого. Бог каже, люби ближнього свого. Ми бачимо щось не так, готові битися, сваритися і так далі. А Бог каже, люби ближнього свого, як самого себе. Сьогодні, коли дивимося на обставини життя, так? 2 роки тому ми дивились, був коронавірус, сьогодні війна продовжується. Більше як 500 днів, 1,5 року. Тисячі загиблих, тисячі поранених, постійна небезпека. Ми всі в напрузі. Але якщо ми звернемось до Слова Божого, <laughs> такі речі вже відбувалися в людському суспільстві. Війни, трагедії, землетруси, голод, море. Це все вже було. Це нічого не нове. Ось він, світ. Той самий світ, в який прийшов Ісус Христос свого часу. Світ грішний. Світ, який не приймає Бога. Приймає любі речі, тільки не Бога. І ви вже чули. Так бо Бог полюбив світ. І ви вже чули це сотні і тисячі разів, що дав Сина Свого однородженого, Ісуса Христа. Ісус Христос тут говорить, Син людський прийшов не губити душі людські. Наші з вами душі, які заслуговують бути тут. Бо кожен з нас був злий на свого ближнього. Сусіда, родича, можливо, дружину, внука. Це наша природа, це наше єство.
Людина. Швидкі на слово. Знаєте, сьогодні є багато деномінацій, які вірять в святих людей, таких як Петро, Павло. Що ми тут читаємо? Що як його не прийняли в цьому селі, а його учні Яків і Іван, які постійно кожного дня перебували з Христом, які бачили речі, які чинить Син Божий, які чули слова, які, згідно Слова Божого, ніхто ніколи до цього не говорив. Пам'ятаєте місце, де послали підловити Ісуса Христа, а вони почули проповідь і вернулись, вони кажуть, ніколи до цього ми не чули, щоб хто з людей таке говорив. То ось цей 54-й вірш мені, наприклад, доводить, що ці учні, нічим вони не кращі за мене, Іван і Яків. Швидкі, так само, як Петро свого часу там певні речі говорив, також учень Ісуса Христа. Вони кажуть, якщо вони нас не приймають, що це за люди, для чого вони потрібні? Хочеш, ми скажемо, щоб зійшов вогонь з неба і знищив їх. Вони не потрібні. Ісус Христос обернувся до них і їм докорив та й сказав, ви не знаєте, якого ви духа. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами подумали, якого ми духа. Кожен з нас говорить, що він є віруючий, що він є християнин. Я думаю, якщо б ми вийшли в центр Франківська до вокзалу туди, і там є більше людей, кожного, кого б ми зупинили, спитали, хто ти, він би сказав, я християнин. Знаєте, як Ісус Христос питає, а чому ненависть між вами? А чому ворожнеча? Чому ви ненавидите один другого? Чому війни між вами? Тому що ви не знаєте, якого ви духа. Я хочу звернути увагу на те, що той, хто християнин, він зовсім іншого духу. Так, ми швидкі на певні речі, швидкі на певні слова. Але Господь звертає увагу своїм учням, так? Він звертає увагу нам. Ви не знаєте, якого ви духа. Якщо ви говорите, що ви християнин, задумайтесь, якого ви духа. Якщо говорю я, що я християнин, я також повинен думати, якого я духа. Біблія про це говорить. Давайте відкриємо Два місця, одне менше, ми маємо трошки часу. Послання до Тимофія, друге послання до Тимофія, розділ 1, вірш 7. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Зверніть увагу. Якщо ми християни, якщо ми кажемо, що ми є Божими дітьми, Його послідовниками, Бог не дав нам з вами духа страху. Пам'ятаєте, є такий вірш, там питають, що людина може зробити тобі, якщо з тобою Бог? Євангелія каже, наш Бог є всесильний. Що може людина нам зробити? Давайте так трошки відступимо і подумаємо. Всі ми почали тут, і всі ми рано чи пізно прийдемо сюди. Як би не було. Закінчення життя кожного з нас – це є смерть. Так? В обов'язковому порядку наше тіло має повернутися в землю, звідки взяти. І багато разів за цієї кафедри, не тільки я, а хто говорив, ми говорили про важливість душі або духа, про якого ми читаємо. Нового духа, обновленого духа, не обновленого нашими власними силами, бо ми з вами є немічні, ми є безсилі. Але Духа Христового, Духа Божого. Що може зробити нам з вами людина або ворог, коли за нас Бог, коли ми християни? Абсолютно нічого. Павло писав, що він навпаки дивиться туди вперед, де настане цей момент, і тіло піде туди, куди йому належить йти, але душа піде до Господа. То, що Бог нам обіцяв, надію, вічне життя тим, хто є Його. Не дав нам духа страху, щоб ми боялися смерті чи чого такого. Бо як би не було, смерть – це є визволення. Визволення від гріховного тіла, визволення душі.
Але сили. Сили в Бозі, сили в Ісусі Христі, сили в Спасителі. Апостол пише, але живу вже не я, але Христос проживає в мені. Вже зовсім нове творіння. І любові. Дух любові. Коли сусід голосно слухає музику, я вже не йду його бити. Я вже кажу, будь ласка, це вже трохи інше. Бог навчає. Люби ближнього свого, як самого себе. І здорового розуму. Пам'ятаєте, одного разу я мав проповідь з Євангелія. І там каже, що кожен, хто хоче мати знання розуму, він мусить його брати від Бога. Не зі світу, але від Господа. Бо Господь навчає правильних речей. Господь навчає, яким повинен бути християнин. Господь навчає, яким повинен бути новий чоловік. Здорового розуму, Христового розуму. Послання до римлян, Юрку читав з 6 розділу, ми будемо читати з 8 розділу. Здається так. Про дух, про цей новий дух. Може, все не будемо читати, але так до 17 вірша. Отже, ви не знаєте, якого ви духу, каже Христос до них, і каже, що Він не прийшов нищити людей, але спасати. І ми це, всі, хто зібрались тут, всі, хто слухає десь в Ютубі, всі, хто читає Слово Боже, ми знаємо, Господь є Спаситель, Господь є рятівник, Господь є Месія, Господь бажає нам кращого, Господь бажає дати нам новий дух, новий дух, нове життя, життя вічне, життя з подостатком. 8 розділ послання до римлян. З першого вірша. «Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті». Ви чуєте, що Бог говорить? Новий закон в Ісусі Христі. Закон Духа. Не страху, Не гріха і смерті, а закон духу життя в Ісусі Христі. Нові речі. Бо що було неможливе для закону, у чому він був безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. І ви чули сьогодні від брата, Бог покарав Ісуса Христа. Тіло Ісуса Христа зайняло місце наших тіл на хресті. Там, де мали бути покарані ми, висів наш замісник Ісус Христос. Він зайняв наше місце. Щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Апостол Павло писав, хто визволить мене, можу помилитись, можу ні, від цього гріховного тіла. Бо думки тіла одні, а думки духа зовсім інші. Отже, кожен, хто християнин, у нього інші думки, у нього інший дух. Колись ми не звертали уваги на багато речей, після того, як ми увірували і почали читати Слово Боже, в нас інший дух, який сприймає все по-іншому. Інший дух, який торкається нас зсередини. Світ називає його совість, до речі, або сумління. Але це є дух. Це є справжня людина, яка живе всередині тіла. І тому обновлена людина має новий дух. І живе вже не за тим, що його веде тіло, але за тим, на що його спонукає дух. Бо думка тілесна – то смерть. Ви чуєте мене? І пам'ятаємо, що смерть – це не тільки ось ця смерть, коли помирає 70-річне чи 80-річне тіло. Тут говориться про смерть духовну, що тіло може занапастити і дух, наш з вами дух. Якщо ми не будемо слідувати за духом, за навчанням Божим, за Ісусом Христом, але будемо продовжувати слідувати за нашим гріховним тілом, це може занапастити і дух. А думка духовна – життя і мир.
Не цієї неділі, але минулої, брат Михайло у Львові проповідував про мир. У Слові Божому написано, Ісус Христос каже: «Я дам вам мир», але не такий мир, як дає світ. Сьогодні в Україні і в світі говориться багато про мир, але миру нема. Країни говорять про мир, але купляють більше зброї. Це зовсім інший мир. Це мир тут, в серці, мир з Богом. Що коли ми помремо, коли наші фізичні тіла підуть в землю, я маю мир з Богом і вічне життя. Ось це справжній мир. Мої гріхи є прощені, бо були засуджені на хресті Голгофи. Так, я грішник. І кожен в цьому залі грішник. Але Ісус Христос заплатив за мене. І дав мені мир, і дав мені новий дух, і дав мені нове життя на небі, в раю. Бо я добрий хлопець? Ні. Тому що Він так полюбив мене, що віддав себе за мене. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться закону Божому. Та й не може. Вона не може. Тіло не може коритися Богу, бо воно гріховне від природи. Воно бунтівне від природи проти Бога. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. Як на мене, це неймовірна річ. У мені, грішнику, живе Божий Дух. Це щось велике, це щось неймовірне. Але ось цей вірш, навіть який ми говорили сьогодні, вже декілька разів згадували, Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, і Він дав цей Дух. Дух Божий. В кожного, хто повірив, що Ісус Христос помер за мене, дав цей Дух, Дух Божий. І цей Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. Якщо ми не маємо цього Духа, якщо ми не роздумуємо, якщо ми не перебуваємо у Слові Божому, як ми можемо бути Христові? Як ми можемо бути християнами? Як ми можемо казати, що ми є християни? Це неправда. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, наше з вами тіло, але дух живий через праведність. Нашу праведність? Мою праведність? Юркову? <laughs> Ні. Написано Божу праведність. Бо тільки Бог є праведний.
А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Чуєте? Що в той момент, коли ми прийняли з вами Господа, ми вже не боржники тіла. Ми є боржники Христові. Ми є діти Його. Бо Він дав нам новий дух, нове розуміння, нове життя. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Я вам казав декілька разів, я думаю, що в моєму житті були ситуації після того, як я увірував. Багато разів, коли сатана намагався щось не так зробити. Щоб я, точніше, щось не так зробив. Але миттєво в свідомості або в дусі спливала думка зі Слова Божого. Якийсь вірш або якийсь уривок. І це переборювало бажання тіла. Це дух працює над тілом. Він реальний, він живий. І він хоче, щоб ми з вами жили. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче. Саме цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Тож, коли маємо переслідування, біду, проблеми, негаразди, пам'ятаєте, Ісус Христос сказав: будуть вас гнати, бо гнали мене. Будуть вас ненавидіти за ім'я моє, бо так само ненавиділи і мене. Біблія каже, що Бог не може нам гарантувати таке простеньке і гарне, приємне життя. Бо не може бути такого у людини. Але написано в Слові Божому, що в такі моменти, коли є проблеми, випробування, біди, Бог може дати полегшення.
А Він знає, що в Руслана чи в Олі ті чи інші речі, і він йде. Ні. Перше, Бог допустить ці речі і подивиться на нашу віру. Чи ми принесемо ці речі до Нього? Чи ми будемо кликати за них? Чи ми будемо в дусі, зломленому дусі, просити за них, щоб Бог вступився за нас, щоб Бог пішов попереду нас, щоб Бог працював в нашому житті. І може хто скаже, а чи Бог почує? Звичайно, почує. А Він не то, що почує. Слово Боже нас навчає, що ще до того, як ми почали кликати до Нього, Він знає, що нам потрібно. Я вам більше того скажу. Він знає конкретний час, коли нам це потрібно. Він знає конкретну, хай буде суму, скільки нам потрібно. Бог дуже добре знає. Знаєте чому? Бо в тілі, подібному до нашого, Ісус Христос жив на землі. І, можливо, я повторюся, але Слово Боже навчає, що в нього не було грошей. Слово Боже навчає, що Він був спраглий. Слово Боже навчає, що Він не мав свого помешкання. І Він знайомий з нашим життям. І написано, що Він може поспівчувати нам з вами. Співспадкоємці Христові. Христос сьогодні восідає по правиці живого Бога. Ми чули, Він був послушний Богу у всьому. Всі речі, які Він чинив, Він казав, що Він бачив їх в Бога. Те, що Він говорив, Він чув Бога. І Він навчав людей. Сьогодні маємо Євангелію спасіння, яка тими самими Христовими словами навчає нас з вами, провадить нас до вічного життя, провадить Духом Божим. Ми читаємо спадкоємці Божі і співспадкоємці Христові. Апогей нашої віри, що є? Вічне життя. Ми його не заслужили, але Бог обіцяв кожному з нас його. Якщо ми прийняли Його Дух, якщо ми живемо в вірі, якщо ми покладаємось на Нього. Наш апогей – вічне життя з Христом Ісусом. А в новому Єрусалимі Господь йшов до Єрусалиму, а це новий Єрусалим, до якого Він веде всіх християн. Тому тримаймо віру, тримаймо надію. Біблія пише, не вгашаймо духа, але розігріваймо духа. Яким чином?
Кличучи до Бога, перебуваючи в Його Слові, перебуваючи в молитві і роздумуючи про те, як писав апостол, не про те, що позаду нас, але про те, що попереду, що Бог обіцяв нам. Вічне життя. Вічне життя. Без проблем, без хворіб, без гріха, з Господом. Велика надія. Не всі сьогодні мають таку надію. Ті, хто читають Слово Боже, ті, хто вірять, ті, хто прийняли Христа, вони знають, що це обов'язково відбудеться. Бог не оманливий Бог. Бог ніколи нас не підведе. Тому нехай Господь благословить всіх нас в цей нелегкий час. Амінь.